Просили мене показати, як працює сигналізація на фурі на баках, щоб не зливали топливо. Як вона взагалі працює? Вона працює, просто легесенько повернути кришку, вона спрацює. Або від дотику до баку. Якщо до нього тако легесенько стукнути, вона спрацює. І от зараз покажу. Все, як бачимо, вона спрацьовує. Зараз кохана виключить. О, виключила кохана. І з такою сигналізацією, це вже моя друга компанія, на якій я працюю, ночував в Ліоні, Франції, в Марселі. Ні раз не зливали паливо. Було пару разів, що вона спрацьовувала вночі, але мені здається, це була чисто така, інколи їй щось заходить, і вона може спрацювати. А щоб до мене хтось ліз в бак і зливати паливо, ні. Це дуже корисна річ. Я не знаю, чи комусь буде корисно ось сайт, де її можна придбати, мені здається, і ось номер телефону. Це в Іспанії. Ну, я думаю, це буде корисно тим, хто сам на себе працює, тому що, ну, не будеш водій працювати на шефа і за свої гроші <laughs> ставити таку сигналізацію на баки. Це, мені здається, має шеф робити, тому що, ну, в нас конкретно на фірмі на всіх машинах стоїть ця сигналізація, і це досить прикольно. Я не чув, щоб у нас на фірмі в когось просто злили солярку. Кому було цікаво, підписуйтесь на мій канал. Також в профілі є багато цікавих відео, буду вдячний вам. Ставте лайки, всім дякую.